Привіт усім! Головний герой реаліті-шоу «Холостяк», ветеран війни і громадський діяч Олександр Терен на тлі публічних непорозумінь з Інною Бєлєнь розсекретив справжнє ставлення до неї. Так, після проєкту між колишніми не вщухає напруга. Зокрема, донедавна вони з'ясовували, чи дійсно мали почуття одне одного, та розповідали про постійні негаразди у спілкуванні. Врешті Інна нещодавно викрила, що вони досягли домовленості, що припинять обговорювати свої колишні стосунки на публіку. Та Терен порушив їх і пішов на інтерв'ю, щоб остаточно розставити усі крапки над «і». Тож у результаті, за словами ветерана, навіть після низки неприємних ситуацій довкола теми стосунків з Інною, він не тримає на неї зла. Але додає, що вони більше не зможуть воз'єднатися через те, якими вони побачили один одного поза камерами. Образи як такої немає. Просто немає бажання далі проводити якісь паралелі з цими людьми. Для мене виринуло багато чого. Не все те, що на екрані, не все те, що перед камерами, є насправді, пояснив Саша в інтерв'ю Раміні Есхакзай. І насамкінець Олександр запевнив, що якби знав про таку хвилю хейта та скандалів наперед, то не погодився б брати участь у шоу «Холостяк». Тим не менш, він зазначив, що вдячний такому досвіду і назвав причину, що стало на заваді роману з Інною Бєлєнь.